Всім привіт! Це вже друга частина, в якій буде вдосконалення цієї сверлильної стійки. Перше, що я зробив, ось така труба. Так, внутрі вона товщиною десь півтора міліметра. Це дуже тонко, воно отак гнулось взагалі. Тому я ось вставив трубу три четверті, таку товщиною стінки два і вісім. Та загалом в нас стало товщина стінки десь приблизно три міліметри. Тепер воно не гнеться і дуже добре все сидить. Друге вдосконалення було, щоб воно не переверталося. Така ось плита товщиною двадцять міліметрів із О С Б. Двома гвинтами прикрутив також. Тепер більш-менш воно добре. Свел, що може так і метал просверлити. Кому сподобалось таке вдосконалення цієї стійки, можете предлагати в коментарях свої пропозиції. Також підписуйтесь та ставте лайк. Та напишіть, що ще хочете бачити на цьому каналі та взагалі. Всім до побачення.